тридцятисемирічний Богдан Бродовський служив у Збройних силах України з дві тисячі другого року. Його брат Віталій розповідає, Богдан прагнув захищати свою країну та близьких.
Это мой пример всегда был по жизни. Я всегда хотел стать таким, как он. Я, я- у меня даже нет слов, как, как быть дальше. Сказать, как он там в семье, он все для семьи отдавал. Что сказать, для друзей всегда помогал, всегда отзывчивый был. Для меня, для меня он был просто самый лучший.
Він був порядною людиною, він дуже опікувався своїм особовим складом, тому що він кожен раз він запрошував мене на ранкову молитву, він просив, щоб капелан він освячував словом і молитвою його особистий склад військовослужбовців.
п'ятого липня Богдан поїхав на позицію до своєї бригади. В той час російські бойовики розпочали обстріл.
Він поїхав на ВОП перевіряти роботу його підлеглих. Коли під'їхала машина, із був постріл, прямий, пряме влучення в машину, вони поруч стояли. Він повинен бути у тилу, але ви бачите, всі офіцери, вони були на, на передовій в той час. Але він пройшов Іловайськ, він був на Бутовці, він був в Авдіївці, він був на, в Пісках у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, тому він бойовий офіцер.
Богдан загинув на місці. Ще троє бійців дістали важкі поранення. Церемонію прощання із загиблим провели на території військової частини, де він служив. Поховали у рідному селі Вільне. У чоловіка залишилася дружина та четверо дітей. Яна Стойкова, Ольга Кухарєва. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.